Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я прийшла в Червоний Хрест і ми будемо розмальовувати яйця. Паски вони не печуть. Так, в Чорногорці нема такого звичаю пекти паски, але розмальовувати яйця, звичайно, є.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Такі у нас яйця вийшли. Ось таке цыплятко. Наталі там взагалі робить візерунки. Там квіточки.
Космічні.
Теж іде вишиванка.
Нет, те, те делают эти писанки.
О, і квіточки. Дуже дякую Червоному Хресту. Подивіться, що ми зробили. Оце Наталі розмалювала два такі гарненьких. Це я розмалювала Христос Воскрес. І ось тут такі. А це Олічка намалювала. І ще дівчата там залишились такі гарненькі. Ви уявляєте, ловчий банк. Оце ми зранку як прийшли, тут два, а то в три рази було більше людей. Не знаю, можливо, сьогодні там безкоштовно щось роздають. Тут я вже вам показувала секонд-хенд. Мене запитували, чи є тут взуття. Тут нема, але є ще в нас секонд-хенд десь. Я все забуваю запитати, де, щоб вам показати. Кожен вівторок Червоний Хрест збирає дівчат, які проживають тут, українців, і проводять різні лекції. Сьогодні, бачите, розписували яйця. Так здається, знаєте, що в барі нічого немає, якщо так швидко глянути. А тут на кожному кроці десь якийсь магазинчик, десь якийсь офіс, десь щось. Вони... Тут, до речі, ми заходили з вами, я показувала цей магазин, сорок відсотків знижки. Подивіться, яка я красуня. І, напевно, хто не перший рік мене на каналі, пам'ятає цю кепку. Я її сама розмальовувала. Звичайно, були лекало. Я спершу, бачите, і збоку також є малюнок. Це проводили дівчата в Анталії, а сам. Зараз вже для дорослих там практично нічого не проводять, тільки деколи, але там займаються з дітками, тому можете підходити, а сам. Запитайте в будь-якої української спілки, вони вам скажуть, де вони знаходяться. Ось це католицька церква, і саме тут, на мінус першому поверсі, проводять для українців курси чорногорської мови. Ось Любаніця, тут якраз можна замовити ікею. І така сама ціна, як в перевізників, які ніби здають дешевше, але насправді так само. Зайшла в магазин взуття. Ви знаєте, дуже приємні дівчата. І вони відразу кажуть, це не шкіра, але воно дуже зручне. Я собі надивилась босоніжки за тридцять п'ять євро. Тепер думаю, це дорого чи дешево, я вже нічого не знаю.
Тому що тридцять п'ять цифра взагалі-то не, невелика. Але коли переводиш в ліри чи в гривні, то думаєш, Юля, ти що, босоніжки за тридцять п'ять євро? Я не знаю, якби це шкіра була, напевно, навіть і за таку ціну куплю. Тому що мої вже все, їм вже капут. T-Mobile, якраз зайду, подивлюся, по чому тут за місяць, тому що я хочу переходити на T-Mobile. Стільки людей, багато там було, мені вже навіть незручно було знімати. Коротше, тут так само за один місяць двадцять євро. Я питаю, ви в Шушині нормально тягнете? Він каже, да, Шушин нормально. Ну, попробую. На яку вуличку не зайдеш, всюди є оці магазини різні, кафешки. А це міліція, походу, кличе, хто залишив машину не в тому місці. Нічого собі, я зараз заходила і казала, що босоніжки за тридцять п'ять євро це дорого. А за двісті тридцять недорого, да, Юля? Є ем те ел, є T-Mobile і є ось один One. Ну, за, за One я взагалі сильно багато не чула нічого, але я думаю, на Шушині. Якщо T-Mobile тане, то нормально. Я сьогодні закачувала відео. Десь в шість, шість тридцять я поставила і в одинадцять годин я виставила відео. Так. От стільки в мене закачувалося. І йду як в... Ну що, Пасха, а що? Подивіться, яка краса. Мені дуже подобається, як наші дівчата, як, як я розмалювала, знаєте, від скромності ти не помреш, Юля, однозначно. Йду на базар, вчора побачила мірну чашку, така непогана, там три виміри. Серйозно, тут що? Паркан. Ось як мені подобається, як ставлять паркан, і треба обходити. О, бачите, бачите, продають п'ять з половиною євро за тридцять штук. Ви можете просто подзвонити і замовити. п'ять п'ятдесят коштує тридцять яєць. І чоловік підійшов, каже, самі класні в цілому місті, можеш спокійно замовляти. Бо він каже, давайте тобі. Я кажу, слухайте, ну як я понесу, зараз нема куди. А він каже, позвониш, я привезу, нема питань. Каже, де ти живеш? Кажу, в Шушині. Каже, все, дзвониш, я привезу. І я вчора надивилась мірну чашку, там три виміри. Ну, думаю, зараз піду по справу, мені там треба було зайти на барахолці, знайшла деякі речі. І я повертаюся, вони зачинені. Вони до трьох тридцяти той магазин працює, а я подивилась магазин, я вам не знімала його, тому що дівчатка так щебетали гарно. Я думаю, не буду перебивати. І, можливо, не можна знімати, я не знаю. Коротше, вони зачинені. Думаю, щоб ви здорові були. Я зараз зайшла в Ікею, мірна чашка коштує сім чи вісім євро. Я думаю, ви що, здуріли, це просто мірна чашка. І все. Ну, і вс-, ну, я знімала недавно на канал Джуліана Home Official, самий дешевий магазин в Подгориці Джамбо. І реально там дуже-дуже всього багато є. І воно дешеве. І хтось пише, ой, ця мірна чашка, вона з Китаю. І, і що? Що вона якось не так міряє, чи що? Ні, розумію, якщо на китайському сайті замовляти речі. Тому що коли я замовляла, Це все приходило коротке. Я не замовляла. Дивіться, це китаянка мені замовляла. Я ж не знаю навіть, як це робити в Китаї. Все. Я дівчатам перепродала і до побачення. На китайських сайтах я одяг не замовляю. Я навіть зробила експеримент. Я кажу, слухай, вона, там дівчинка, вона дуже багато всього купувала завжди. Я кажу, можна я в тебе щось поміряю, бо мені треба зараз їхати, ми на п'ять днів від'їжджали по різним містам. І якщо мені щось підійде, ну таке сподобається, і мій розмір буде. Тобто я буду точно знати, що не короткі рукава, не підстрелений одяг. Е, можна я, ти мені дасиш посилання, я замовлю? Кажу, добре, я перемірила все, вибрала речі. Я кажу, давай посилання. Вона каже, я тебе вітаю, Юля, ти з китайського нічого не вибрала. Ти вибрала все з турецького. Кажу, ясно. Тобто взагалі, да, нема шансів? Він каже, ні, ти все відкинула те, що китайське. Ну, того, що... Того, ось цей магазинчик. Дуже багато всього є там, і воно дешеве. Бачите, так? З семи тридцяти до трьох тридцяти. Як Юля вчора це не побачила, я не знаю. Тобто тут є і розсада. О, чуть не стукнула. Тут є і розсада, і квіточки, і вазони, і земля. І оцей весь пластик. Тут дуже дешево. Я, я вам не кажу купувати пластик, але мірну чашку за євро я куплю. Там на три поділки вона. І сито. Тільки не таке, це мені велике. А отаке от. І все. І буде мені щастя. А то я випікаю хліб без сита, без мірної чашки. Для цитрусової земля, для кактусів, для орхідей. Це прямо біля базару цей магазин. Які хочеш вазончики, вази. І для олії, будь ласка, тут можна взяти, в чому тримати. І, а, оце, напевно, щоб краще росли квіти. Хімія якась. Такі по три євро продаються. Ось такі дерева коштують п'ятнадцять євро. Але вони дуже гарно виглядають і вони дуже часто цвітуть. Пару раз е, за сезон. Є ще такий блекаут, він коштує вісімнадцять євро. І це шиють вже, туди входить в ціну. Якщо, наприклад, вам потрібно метр вікна закрити, вам потрібно брати тканину два вісімдесят. Ну, вони прям конкретно закривають. Я так не люблю, я, мені здається, два метри буде достатньо. Я думала брати блекаут, а темний, я темно-сірий, чорного, на жаль, немає, але оці от все одно будуть білі. Ну, тобто, <laughs> воно буде дуже кумедно виглядати. Такі подушечки, як червона, десять євро, а оці верхні дванадцять. Дивіться, в цю ногу, які кумедні крісла, я не можу. І це все м'яке воно.
Прикол. До речі, стіл купили той. Я все дивилася на нього, мені шаталося, я не могла. І тут дешевші дванадцять дев'яносто на чотири персони ось стільки тарілок. І такі кольори. Ну, я купила дві тарілочки, мені достатньо. Подушки, наприклад, сюнгу сім дев'яносто дев'ять, а в тому магазині було десять. дев'ять п'ятдесят. Я чого дивлюсь, мені достатньо подушок. Я просто, щоб гарно було, але, знаєте, за ну, євро дев'яносто дев'ять ще куди не йшло гарно. Хоча, Юля, то де ти хочеш взяти? Ну, я буду десь просто на барахолці, знаєте, я дещо дивлюсь, що мені треба, потім дивлюся на каналі, в телеграмі на барахолці. І якщо хтось виставляє дешевше, то я там беру. А що робити? Ну, що робити? Я вам кажу, я ліжко з матрасом купила за шістдесят євро. Дякую моєму підписнику, який мені кинув, каже, Юля, швиденько просто замовляй. Я кажу, дякую. <laughs> Я не побачила. Так, посуд. Це нам не сюди зараз. Ось ця кондитерська Фігаро. Дівчата дуже хвалили її, казали, такі смачні десерти. Ну, я вам покажу тако зверху. Бачите, невеличка, але людей вистачає. До речі, дуже класно. Ось ви можете зупинити на паузу і подивитися ціну собі. Юля зайшла, бачите, за тортиком забігла. Павлова. Це взагалі Ферреро Рошер, Снікерс, Мілка, Наполеон. У них трішки інший Наполеон, ніж у нас. Яфа, А Б Ц, Коска. Я не бачу, де ціна, чесно. Постна бахлава, тріліче. І ось така краса. Це взагалі. Чорногорський торт. Я, я зрозуміла, люди милі, де я буду витрачати залишок своїх коштів. Це взагалі, ну як таке можна придумати? Всі хвалять цю кондитерську. Такий Наполеон. І можна просто шматочок взяти, не обов'язково весь торт купувати. Там зверху були ціни. Ви просто дивитесь. Оф. Юля, тримайся. Там із бананом всередині є. Можете вибрати, які вам подобаються поздоровлення, поставити на торт. Дивіться, які гарні кущі квітів. І троянди там, і дерева фруктові посадили. Все, я кожен день хожу. Тут по цій вуличці біля рейсів, то по, по паралельній, там де квіти. До речі, я ж збиралася біля троянд пройти, Юля. Ось все. Іди вже.
Юля, не, не нервуй мене. Іди вже, куди йдеш. Бо ми сьогодні додому не, не дійдемо, розумієш? Навіть яйця не витримують. Думаю, ми, ви, може, сьогодні дійдемо кудись, ви нас поставите. Це які гарнюні. Це ж просто я надивитись, налюбуватись не можу. Ну, саме гарне. О, скажіть, будь ласка, яке вам саме гарне? Так, всі перекрутила. Ну, я знаю, яке саме гарне. Ну, на вашу думку. От так. Це отак. Почекайте, хлопця розверну. Будь ласка, наша річка майже вже пересохла. Звичайно, вона буде текти, але не так стрімко, як взимку. І вже машини тут переїжджають, я впевнена. Переходити ще, напевно, ні, не вийде. Хіба що роззувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.